Також розкажу вам, як спланувати свій день, або взагалі, як свій час планувати, коли є, наприклад, дитина з аутизмом. Тому що це такий тригер для нервової системи. І дуже важливо не залишатися сам на сам із такою проблемою. Чи є підтримка, наприклад, чи немає підтримки в сім'ї. Дуже важливо мати якусь свою роботу, своє хобі, яке вам принесе задоволення. Обов'язково має бути коло спілкування більш розширене, да? Окрім своїх домашніх, там чоловік, мама, брат і дитина. Якщо ви мама дитини з аутизмом, це не означає, що 24/7 потрібно, наприклад, проводити час, розвивати і вкладувати всю енергію тільки у розвиток. Тому що цьому дуже швидко прийде кінець енергії, сили, і вам просто, розумієте, настільки буде не те, що байдуже, просто настільки вам буде тяжко підніматися і щось починати заново, да, чи починати ті ж самі завдання на другий день, що ви собі не можете уявити. І для того дуже важливо знайти собі той же час для того, щоб зробити прическу, манікюр, макіяж, піти в зал або просто піти пройтися, да, на полі просто піти пройтися. Це все дуже важливо, тому що саме це є те, що приносить вам задоволення, да? Те, що ви робите для себе. І повірте, що коли ви вернетеся додому, до дитини, навіть після тої півгодини, години, да, розгрузки, ви подивитеся на ту ситуацію зовсім другими очима. Да? Ви побачите більше плюсів, ви зможете більш тверезо на те все дивитися, да? Як казали психологи, психотерапевти, да, з п'ятого кута. Ми бачимо ситуацію, якщо ми з чотирьох бачимо її негативною, то з п'ятого кута ми будемо мати можливість подивитися зовсім іншим поглядом на це все. І я завжди повторююся у всіх відео, що мама, коли виснажена, да, вона трошечки не контролює свої емоції, може і накричати, можливо, десь фізична розправа, тому що всяке буває. І я вірю, що ви любите своїх дітей, але це є виснаження. І повірте, що ваша дитина вас буде любити будь-якою, чи ви будете агресивна, чи ви будете добра, але це є те, що ви закладуєте фундамент, що інші люди можуть з нею так само поступати.